Добрий день, компанія Bronex. Сьогодні ми встановлювали захист на такий автомобіль, як Build Your Dreams Song. Дивіться, ми встановлювали його ззаду, закривали ту порожнину, котра є в кожному автомобілі цієї марки, цієї моделі. Центральна панель закріплюється до підрамника заднього і до кронштейнів, котрі є в цьому автомобілі з заводу. Потім закріплювали до лонжеронів кронштейни, котрими ми кріпили бокові крила. Дивіться, як це у нас вийшло. Все стає дуже добре, гарно. Треба трошки, звичайно, поклопотатися з приводу встановлення цього захисту, але коли ви дивитеся на те, що вийшло, вам дуже сподобається, я впевнений в цьому. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.